Овуляція без овуляції або як ваше тіло вам бреше. Овуляція відбувається не кожного місяця, навіть якщо ви відчуваєте все, що для неї властиво. Два-три менструальних цикли на рік відбуваються без овуляції навіть у здорових жінок. Овуляція без овуляції можлива тоді, коли домінантний фолікул сформувався, період овуляції настав, але сам фолікул не тріснув. В подальшому він або продовжує рости і перетворюється на фолікулярну кісту, або залишається такого ж розміру, продовжуючи утворювати естрогени, замість того, щоб перетворитись на жовте тіло і утворювати прогестерон. В обох випадках можлива затримка менструації, в обох випадках потрібно зробити У З Д. Ще один приклад овуляції без овуляції – це коли домінантний фолікул утворився, навіть тріснув, але з нього не вийшло нічого, окрім рідини, тому що яйцеклітини там немає. Так, не в кожному фолікулі є яйцеклітини. А ваш спосіб життя може сильно збільшувати кількість холостих фолікулів. Хочеш знати більше про своє тіло? Підписуйся.